В усі часи боротьби за українську державність головну роль у цій місії виконували не політики та не дипломати. Рушієм здобуття самостійності завжди виступали ті люди, чиї душі живила абсолютна вірність своєму провідникові, своїй нації та своїм ідеалам. Це воїни, що в своїй боротьбі не пожалкували ані здоров'я, ані сил. Адже вони знали, що на кон поставлено дещо дорожче, те, що не можна відняти чи розбити. Це честь українського воїнства. Сьогодні День українського збройного чину. Ми обрали це сакральне місце не просто так. Адже Тарас Шевченко є головним ідеологом українського націоналізму в 19 столітті. Це мислитель, що творив епоху та сам став епохою, і надихнув Миколу Міхновського, надихнув Івана Липу та багато інших героїв ХХ століття на збереження національних інтересів. Тому сьогодні ми згадуємо велич лицарів, які своїм чином доказали незламність українського духу та зброї. Такими лицарями були підпільники УПА, які навіть під прицілом радянських спецслужб продовжували завзято поширювати ідею нації. Такими лицарями були воїни УПА, які навіть після Другої світової війни невпинно продовжили змагатися проти в сотні разів переважаючого ворога. Такими лицарями сьогодні є бійці 3-го армійського корпусу, які своїм збройним чином не дають противнику здолати Україну. Слава нації!